А що нам, молодим пацанам, у кожного свої мрії, але ми зовсім не там.
Всім доброго дня ще раз. Велика подяка ще разок Любомиру Івановичу Тхіру і Костюку Василю за наданий автомобіль нам. Підрозділ П С В п'ятдесят третього стрілецького батальйону вже їде на виконання бойових завдань. Ну, ми завжди поїздили. Е, ну, але це вже ми їдемо суто на вашій машині, на якій ви нам видали. Е, автомобіль стан бомбезний, підходить, чотири людини гарно розміщується і в багажнику ще нам наші смаколики та вибухові.
Смаколики.
Лишилося два кілометри. Автомобіль ми зараз е, заховаємо в посадці і далі будемо рухатись ножками. Але дуже велике вам дякуємо за автомобіль.
Отак сапери добираються з місця роботи. Я ще десь приблизно до кілометра. Мусимо працювати. Смаколики з собою. Йдемо, будемо працювати. До зустрічі.
Проблеми в одного, значить проблеми у всіх. Навіть якщо все буде валити злили сніг. Знову А З С, знову кофеїн, знову дим. Не вдалося виспатись, у тачці до спин. Земля із пітні, дими від колес, руки догори,
Позашляховик.
до небес. І в дорогу дальню.